Сьогодні хотіла зачепити таку важливу, на мій погляд, тему, як думка про те, що медитації не працюють. Дуже часто я чую в просторі, люди висловлюють такий великий скепсис з приводу практик, з приводу медитації, в тому числі, через просто нестачу знань. І це абсолютно нормально, всі люди не зобов'язані володіти всіма знаннями на світі, це абсолютно окей і нормально. Не сприймати якісь аспекти чи частини життя, які існують, бо, можливо, у людини не було просто такого досвіду або не було прикладу, де вона могла би побачити, як позитивно можуть впливати ті чи інші речі на наше життя. Так от, дуже часто найпоширеніша, напевно, така ідея про те, що медитація не працює, тому що більшість людей починають свою практику і дуже швидко її закінчують, не відчувши перших глибинних результатів. У кожної людини своя емоційна ємність. Кожна людина володіє різним рівнем зануреності у власне тіло. Кожна людина суперіндивідуальна. І кожна людина сприймає по-різному і потребує різної кількості часу для занурення, аби зрозуміти, як працює та чи інша технологія, щоб розібратись в ній. І медитація – це те, що потребує нашої чутливості, це те, що потребує навички витримувати час наодинці із собою, це те, що потребує якоїсь навіть внутрішньої віри про те, що я можу впливати на себе, на свій стан, я можу регулювати своє життя, у мене є інструменти для цієї саморегуляції. І часто я стикаюсь з останнім часом, мені простір почав підкидати людей, які обирають не вірити в щось хороше для себе, не вірити в те, що завтра буде все добре, не вірити в те, що існують можливості. І це, звісно ж, вибір. І точно так же можна обирати вірити, можна обирати, абсолютно це та ж сама дія, просто на іншому кінці проводу знаходиться інший досвід, новий досвід, який можна отримати. От, і коли я була на Віпасані вперше, У мене доволі швидко почались всі процеси, і я доволі швидко почала розуміти, як працює ця техніка, що потрібно робити під час медитації, так? Бо не потрібно просто сидіти, там певна робота проводиться, але вона проводиться на доволі тонкому рівні, і уловити, відслідити цей рівень потребує певного часу включення і практики. Всього-навсього певний час включення і регулярність. Бо медитація – це таке мікродозування, <laughs> можна так сказати, бо ми якби накопичуємо цю свою енергію через концентрацію, через споглядання, наприклад. Так, і це ось перший аспект, чому може не працювати медитація, бо просто було недостатньо часу приділено. Коли я була на своїй цій віпасані, там у мене на п'ятий день вже я відчула в повній мірі, як працює практика розототожнення із тілом і розширення свідомості глибокої. А були люди, які на 10-й день тільки почали щось відчувати поколювання в пальчику, так? Бо до цього просто тіло було не готовим, і або свідомість була дуже сильно, не знаю, вімкнена в інші якісь процеси, не такий глибокий контакт зі своїм тілом, можливо, є ще розум, який інколи заважає нам сприймати більш тонкі аспекти життя, який все намагається порахувати, раціоналізувати і якось логічно пояснити. Це теж може збивати, тому що, на мій погляд, для гарної медитації нам потрібна довіра і поток, і відкритість до нового, тому що вона завжди пропонує нам дещо нове, те, з чим ми ще не знайомі. Але коли ми все ж таки входимо в практику, тут відкриваються справді чарівні, красиві речі, і як така додаткова внутрішня опора, практика інтегрується в життя м'яко і просто стає його частиною. І якщо на початку нам справді потрібно докладати якісь зусилля, то потім медитація просто стає частиною життя. І не потрібно вже напружуватись, не потрібно там собі ставити графіки, дисципліни. Це просто прояв от твоєї присутності тут і зараз, в моменті цього життя. Як я можемо зараз трошечки сісти, так, рівненько сісти і просто прикрити очі, вирівняти спинку, розслабити живіт, відчути свій вдих, відчути свій видих і зробити декілька таких глибоких вдохів та видохів знизу живота, маківкою вище потягнутись до неба, Розслабитись, плечки вниз опускаємо і на вдосі знову м'яко наповнюємо киснем все тіло і на видосі повністю всю напругу відпускаємо. І подивіться, вже зараз за одну хвилинку, яку ви дали увагою в своє тіло, вже зараз ви відчули себе трошки краще. А уявіть, що буде, якщо ось таку увагу давати собі 5, 10, 15 хвилин на день і залишатись із собою у внутрішній тиші. Тому що наша внутрішня тиша – це кладезь, там дуже багато дорогоцінної інформації про нас, там дуже багато дорогоцінних знань, які ми не знаходимо знання десь, ми їх згадуємо і ми їх розкриваємо всередині себе. Все, що потрібно для того, аби по-справжньому покращити своє життя, аби жити щасливе, наповнене життя, це навчитись чути себе, свої справжні істинні бажання. І тоді вже, коли маніфестація накладається на істинне глибинне бажання душі, тоді вже починаються відбуватись дива і збуватись всі маніфестації. Бо дуже важливо для того, аби створювати, бути в контакті із собою і розуміти, хто я взагалі і що мені потрібно, що по-справжньому мене наповнює в цьому житті, від чого я кайфую, в чому я можу бути просто, от у мене все закриті, всі потреби, а я все одно це роблю, бо мені це приносить задоволення. Я всім бажаю знайти такий стан, таку діяльність, так, яка буде приносити оце глибинне задоволення, тому що, на мою думку, ми в цьому світі, ми сюди прийшли для служіння, ми сюди прийшли для того, аби допомагати один одному, для того, аби пізнавати один одного. А пізнавати один одного найкраще ми можемо через пізнання себе. Коли ми дуже добре себе знаємо, тоді і інший нам відкривається теж набагато легше. Це дуже взаємопов'язані такі аспекти. Друзі, от такою думкою хотіла сьогодні поділитись. Пишіть, як у вас справи з практикою, з медитацією, з тишею, які є питання. Якщо будуть якісь цікаві питання, я із задоволенням запишу на них відео.